Усім вітанечка, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні почну проходити гру YouTubers Life два. Чому так? Тому що у мене Bulletstorm вилетіла просто тупо. Я її далі записував, вона в мене крашнулась без причини е, помилки. І все. То просто вилетіло на робочий стол без всякої надпису помилки. Ну і того. І е, я вирішив також, що я... Е, і в мене також Mirror's Edge Catalyst не запустилась, бо вона оптимізована криво. Е, то взагалі так що е, я буду поки записувати дві гри, бо не так багато днів вже лишилось до виходу Mafia Old Country, а ми поїхали, починаємо наше проходження цієї гри. Цю гру я грав у дві тисячі двадцять першому році, вона якраз тільки тоді була вийшла, і ось початок цієї гри. Чувак сидить, грає е, попередню частину гри. Якраз закінчує. І все. І то видно, що він ще грає в стрімі ту гру. Окей. Той каже, що куди ви вибираєте переїхати? Та давай сюди. Добре. Ага, давай цього. Е, так і створимо. Гаразд. Хал. Хол. Не забудьте також перед початком цього відео підписатися на мій ігровий канал і задонатити в зе ес у на, і мені на мікрофон. А ми погнали. Коротше, то і на Discord сервер підпишіться і на Телеграм канал, а ми поїхали. Добре. Це от наша хата. Ми тут її можемо модифіковувати і все. Це вже гра з відкритим світом. Так що погнали. Ось це наша хата. Коротше, він нам отакого дрончика подарував. І тепер вибрати ім'я для дрончика. Ось таке. Біп-біп. Ага. Догі. Ну, давай.
Ні, давай. О, да, давай так. Добре. Біп-біп. Так. Окей. Ага. Запишіть вступне відео. Е, так, тут ми можемо камеру по позиції розміщувати і поїхали. Добре. Тож, записуємо наше вступне відео. Ну, як я, перші відео завжди бувають криві, а от далі. Тепер, каже, відредагуй це відео. Окей. Та еск. А. Добре. То так, то так. То так. Ну, допустим, я ось так змонтував своє перше відео, припустим. І все, і два лойця тільки. Ну, ну нічого, вже як є, так. Добре, йди поспи. Ага. Добре. А, я забув, типу, годину, коротше, відреагувати, відрегулювати, щоб воно мені показувало двадцять чотири години, а не дванадцять. Бо так буде важко орієнтуватись. О. По тих їхніх американських A M, P M. Ми ж по нашому європейському орієнтуємось. Час.
Добре, він записує відео тип коментування. Окей. Тут, коротше, він так буде записував тип коментування, а не е, ігри тут. Ігри то він буде на консолі записувати, бо в нього буде свій окремий ігровий куток під ігри. Тут чомусь так зробили. Зараз я. Ой, підкину. Добре. Там. Окей. Два, дві вподобайки. Нормас. Зайшло відео. І пішли підписки. Ну, у мене в реалі так само йдуть підписки. Тут ще гра е, передбачила YouTube майбутнього. Угу. Але так підписки, я вам скажу, йдуть тільки через YouTube Shorts. Якщо ви робите YouTube Shorts, якщо у вас вказані теги в назві відео, ще окрім того, що в описі і все, і так буде дублюватись, і, і все. Ой, вибачте, щось я позіхаю, то, то вже просто вечір і оф, я розслаблений і все добре. Окей. Тож, добре. А, типу, дивитись, що в трендах. Або він нам вже каже про ігри. Ага. Ага. Угу. Ага. Ігровий куточок. Ага, я вже поставив. Так, поговоріть з Блер, добре. Блер — це у нас продавчиня грульок. Ага. Ну і консолей також.
Та добре. Ось і все. У нас поступово гілки відкриваються. Угу. Добре. Значить, нам тепер треба це все поставити. Заходимо в консоль ігри. Ага. І записуємо наше е, перше ігрове відео. Та, тут отак от він буде писати, ну, на жаль. Це все. Ага. Ну добре. Мені насправді ця частина гри більше сподобалась, бо тут немає того, що ти увійдеш у мінус і програєш. Тут же конкретно так побудований сюжет і все. То що таке? Ух. Вечір приходить, я як... Вже все. Так, ми записали, наше відео успішне. Так, і той каже, це тобі їжа, на поїж. Та спасибі. Угу. Ну і так. Ага. Ага. Добре. Ага. Ага. Каже, в інсті фоточку зробив. З трендом Click One. Ага.
Значить, я знаю, де той плейкон знаходиться, він тут неподалік. От, стенд. Ага. Так, фоткаємося. Так, п'ятсот вподобайок. Ага. Запублікуйте фото. Угу. Каже, зробіть відео з трендом Playcon. Добре. Угу. Вибачте, ти. Добре, зараз зробимо відео. То ігрове має бути, я знаю. Угу. Так. Тут показано, от. Угу. Ми опублікували і пішли спати. Бо нам ще треба закупитися іграми буде. Так, сім коїнців. Ми так і не запублікували це відео. Провалили все. Ну, відео зайшло. Візьміть тікет на Playcon. Виконуйте замовлення. Окей. Я перше хотів сходити до неї. За, за іграми. Треба було того дня відео публікувати, а я промахався, ну нічого.
Е, Ось цю гру можна купити. А, на Rainbow Six у нас грошей не хватить. Ну добре. Ми хоча б купили собі ігрову консоль. Угу. Ай, я думаю, мені на цьому треба закінчити відео, бо я щось не можу вже довго писати, вже скільки записав хвилин. Відео стільки записав. Коротше, це була ось така крута гра. Ми продовжимо її з вами ще, звісно ж. Так що ви були на ігровому каналі Rener Play, з вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа, було круто.